Цей проект було відзнято восени та взимку дві тисячі двадцять першого року, до початку широкомасштабної війни Росії проти України. Ми впевнені, що відбудуємо усі наші вулиці, будинки, мости, дороги. Усі, хто виїхав, повернуться до України та до своїх міст. І водночас ми раді, що зафіксували і маємо можливість показати, як чудово, спокійно, радісно та дружньо жили усі ми на своїх землях до приходу окупантів. Наші неймовірно красиві міста, села та селища, наших талановитих людей, нашу мультикультурність і толерантність, наше спільне культурне надбання, яке зараз нищить війна. Тому після довгих роздумів команда проекту «Візуальний код два» вирішила транслювати усі випуски проекту. Слава Україні! Героям слава!
Мене звати Серж Смолін, я дизайнер сучасного одягу. У професії я більше тридцяти років. Народився у місті Ковелі, і це маленьке містечко дало мені путівку в майбутню професію. У школі улюбленим предметом було креслення. Я закінчив курси крою та шиття. У групі я був єдиним хлопцем, але улюбленим учнем. Спочатку я шив одяг сім'ї та друзям, а далі мій шлях був до вищого учбового закладу до Києва. Розпочав свою кар'єру в легендарному будинку моди. Там я навчився шити жіночі сукні та чоловічі костюми. Мої колекції бачили у Франції та Італії. Я встиг попрацювати модельєром відомій французькій марці. З дві тисячі сьомого року я заснував свій власний бренд. І ми запропонували чоловікам костюми bespoke, які шиються по англійським та італійським традиціям. Це значить, що це створено вручну.
Звичайно, цікаво працювати. Він нестандартний, в нього такий свій підхід, своє бачення. Ось, ну, може, даже місцями даже десь складновато.
Сержа особливий погляд на такі речі. Він знає, чого він хоче досягти в кінці кінців. І цей результат, ми на нього працюємо. Для нас це робота, просто робота, вона цікава. А для інших, для клієнтів і людей, які не знають всього цього, то для них це магія.
У нас колектив невеликий, дружний, як сім'я.
Я завжди намагаюсь знайти джерело натхнення, е, саме в поїздках, тому що, подорожуючи, е, я бачу, як живуть, е, інші люди, інші народи, інші міста, тому що різні міста навіть по-різному б'ється серце в них. Створюю для себе якийсь образ, який привод-, привожу додому, беру папір, олівець і починаю щось малювати. Воно потім саме викристалізовується. Я не можу сказати, що відразу бачу, що це буде так, це так, це так.
Я народився в Радянському Союзі, я виховувався в сім'ї інтелігенції, але про своє коріння я так нічого і не знав. Але завдяки цьому проекту мені стало цікаво, ким були мої бабусі та дідусі і чим вони займалися. Подорож Україною – це в першу чергу моє знайомство з власним єврейським корінням. Хочу дослідити культуру свого народу та втілити і передати її через нитки разом з іншими п'ятьма народами. Увесь новий досвід я буду втілювати у нову колекцію з етнічними елементами. Чому я вирішив це зробити? Відповідь проста. Подорожуючи різними країнами, я багато уваги звертав саме на національне надбання. Відверто скажу, що національний одяг у повсякденному житті люблять іспанці. Українці останніми роками почали шанувати вишиванки. Сьогодні речі з українським орнаментом – це модно і сучасно. Я ще не знаю, що з цього вийде, але вірю, що нова колекція етнічного вбрання має об'єднати всіх нас і дозволить пишатися тим, що ми живемо в Україні. Збираюся у подорож. Уперед за новим досвідом. Перше, куди ми вирушаємо, це моя мала батьківщина Ковель. Мій Ковель, якихось тридцять років, і ти так змінився. Твої вулички, кав'ярні, і ось мій будинок, і двір, в якому ми з друзями каталися на ковзанах. Ти назавжди в моєму серці, ти з присмаком дитинства. В цьому польському будинку раніше була аптека. І кожен раз, коли я йшов на заняття по курсам крою і шиття, я мріяв тут відкрити свою майстерню. Моє місто. Тут я закохувався, розлучався, навчався і творив, але незмінно, крок за кроком, наближався до своєї мрії, мрії стати дизайнером і заснувати свій бренд. Хоча так далеко в ті роки я не заглядав, але підсвідомо йшов у напрямку до мети.
Мій успіх – це підтримка рідних. Я маю двох сестричок, яких я безмежно люблю. Але, на жаль, життя розкидало нас по країні, і ми бачимось не так часто, як хотілося б. В Ковелі залишилась наймолодша сестричка Мирослава, і в мене є нагода з нею зустрітися. Привіт!
Сержик, привіт! Привіт.
Як ви тут? Да?
Добре, а ти як?
Чудово! А, приїхав до вас в гості і бачу, що Ковель змінився, і наш двір дитинства теж, ну...
Змінився, але в пам'яті нічого не змінилося, правда?
<laughs> Правда, правда.
Правда.
Ну що, запросиш мене на каву?
Звичайно, Серже, ходім, ходім, погостюєш.
Ходімо.
Серже, як добре, що ти до нас завітав. Дивися, скільки смаколиків.
Клас, я все це любив в дитинстві, звичайно.
Пам'ятаєш, як, звичайно, раніше нам пекла мама домашні пироги, а тепер я спекла.
Ну, спочатку бабуся пекла, потім мама.
Це, здається, шкільне фото. Причому сьомий клас.
Я любив школу. Мені все дуже подобалося. У сьомому класі у нас з'явився предмет креслення. До нас е, викладати цей предмет прийшла вчителька, яка тільки закінчила інститут. На сьогоднішній день я вже навіть, напевно, не пам'ятаю, як вона виглядала зовні, але у мене до сих пір перед очима її руки. Креслення – це лінії, це точність, це краса. Краса рук вчительки і нескінченна кількість ліній на папері. Це було схоже на магію. І вже тоді у мене сформувалася любов до того, що роблю, і до цього дня.
У нашому дитинстві не було жодної хвилинки вільної.
Пам'ятаю.
Секції, гуртки, а, студії.
В яких тільки гуртках я не займався. У нас не було часу подивитися вгору. Ми постійно були чимось зайняті. А ти пам'ятаєш, як ми їздили е, в совєтську заграницю, тобто в, Припал, в Прибалтику, ну, от, і ми бачили, е, як там вдягаються люди, як вони там себе поводять, наскільки неординарно вони компонують одяг, колір, аксесуари.
Прибалтику.
І ми, в цю, ми цьому навчилися.
Навчалися, і нам було цікаво, ми спостерігали, тому що у нас було не так.
Ми дуже часто подорожували, куди ми ще не знали, бо ми були дуже маленькими. І ось такі подорожі в нас, напевно, були прищеплені з самого дитинства.
і любов до подорожей. Прибалти вже тоді ходили в джинсах та кросівках, а весь інший Радянський Союз ходив похмуро і сіро вдягнутий. І я не хотів виглядати як з універмагу. Я вже після цього почав створювати свій одяг. І почав створювати для тебе, для Світланки, для мами. Ви були мої, моїми першими клієнтами.
Я пам'ятаю, як ти мені пошив е, літню юпочку «Сонце» в маки, в червоні маки. Це такий, знаєш, така юбка, якої не було ні в кого. Я себе відчувала принцесою, а я пам'ятаю.
Ти що, я навіть не пам'ятаю її.
Серж дизайнер від Бога. А ми з сестричкою, з мамою були першими його моделями. У нас були такі ексклюзивні речі, яких не було ні в кого.
Спідниця, яку мені пошив Сергій, вона дуже дорога мені. Це було, це ж, ну, спогад. Легка промисловість тоді була в Радянському Союзі досить така неярка, така однакова. А він завжди бачив, вже тоді бачив красу. Ручний шов. Він навіть вчив дівчат, як робити цей шов, стібок, щоб воно зшилося. Це дуже захоплююче.
Вони купували відрізи на отакі міні-юпочки, приносили мені. Я знімав мірочки, кроїв і зшивав це все вручну, тому що машинки в мене не було. І я це все, всі шовчики, всі складочки, а там були і зустрічні, і бантові, і ще якісь асиметрії, і якісь хвостики. Вони мені до сих пір згадують ці спідниці, коли ми з ними зустрічаємося. Крок, який я зробив у професії, це був крок, коли я прийшов до мами і сказав, що мама, мені цікаво створювати одяг, відведи мене на курси крою та шиття. Я попав ем, під патронат найкращої закрійниці у місті. Вона мала свою майстерню. Коли я вже закінчив е, курси крою та шиття, я напросився до неї в бригаду в підсобні робітники. Для мене не, найнезабутнішим враженням була картина, коли дівчата прийшли на роботу, включили машинки, і одна починає пісню, друга підхватує, і потім всім колективом сидять та співають. Це весільна фотографія бабусі Фені та е, нашого дідуся.
Дідуся Григорія.
І подивися на гостей, які були е, Гламурно зачесані, одягнуті, і це були дуже модні речі.
Зачесані, одягнені.
У дідуся був дуже гарний чорний фрак з білою гвоздикою та білим метеликом. В нього був циліндр. У бабусі було таке чудове весільне вбрання, сукня вся з мережева. Це ж тридцяті роки, тридцять шостий рік. Це була повністю стилістика великого Гетсбі. Я коли дивлюся на гостей і на фотографії бабусі з дідусем, і я таки розумію, що це ще був не Радянський Союз. Сестра, а знаєш, чому я приїхав?
Чому?
Я хочу взнати більше про дух нашої нації, адже колись місто Ковель був е, дуже населений е, євреями, тому що під час Другої світової війни е, дуже багато євреїв було знищено. І в радянські часи е, про це було говорити небезпечно. І всі єврейські традиції не зберігалися саме із-за цього інстинкту самозбереження. Ну і тим більше, що дідусь був українцем.
Сергію, а для чого тобі це?
Я зроблю колекцію, яка відтворить коди націй інших народностей, які живуть в Україні. Це місце має якусь магічну силу. І ще в дитинстві, коли ми з бабусею гуляли, вона розповідала, що тут були компактні поселення єврейського народу, але тоді я був малий і не придавав цьому значення. Більше дізнатися про історію мого рідного міста мені допоможе представник єврейської громади Ковеля Волько Зельманович Блюфштейн. Вітаю вас, Волько!
Я вас теж вітаю на рідній ковельській землі.
Ну, розкажіть мені про те, що було тут на Ковельській землі.
Ковель мав велику історію. Він був під керівництвом польських владінь, Галицького і навіть Литовського княжества. В шістнадцятому столітті було надано магдебурзьке право. І в шістнадцятому століттях почали з'їжджатися сюди євреї, і не тільки євреї. Коли Ковель знаходився під князівством Литовським, це були самі тяжкі періоди часу для євреїв. Вони були за все наказані, вони давали навіть ходити в синагоги молитися.
Я слухав цього поважного єврея і розумів, яка ж тяжка доля у нашого народу. І зі зміною влади змінювалися і умови.
Коли з поверненням до польського княжівства Ковель знов зажив, євреям дали, знов вернули майже всі ті права, і євреї знов зажили своїм життям.
Це були поселення, великі поселення єврейських общин, і там було дуже багато і гуртівень, і магазинів, і е, майстерень, і пекарень, тому що все, що робили, все робилося майстрами з єврейським корінням. На початку двадцятого століття і до, до тридцятих років процент єврейського населення перевищував процент населення українців. Волько, ми зараз приїхали на дуже страшне місце. Розкажіть, що тут відбулося в ті страшні сорок перші роки?
Жителі міста Ковеля і округи звозили сюди, заганяли сюди і проводили розстріли людей, безневинних, дітей. Це масове розстріл зробили побоїще.
Побоїще.
Побоїще, да. Це я вам показую рукою, де знаходяться, бачите, обозначені місця, де були розстріли, проведені розстріли. Сюди приїжджали науковці і обозначали, де точно місця розстрілу євреїв. Більше євреїв розстріляли єврейське свято Йом-Кіпур. Точного числа погибших ніхто не знає. Кров була лилася сутками.
Волько, скажіть, чи багато зараз у Ковелі проживає євреїв?
Місто потеряло дух єврейства. Радянська влада зробила все. Создавали такі условия життя для євреїв, що не можна було поступити ні в інститут.
Як вашим батькам вдалося зберегти цінності та традиції?
Дух єврейства ми просто зберегли через мову. Молодці батьки, вони все показували, і свята вони дуже добре знали.
В різні часи до євреїв ставились по-різному. Але найстрашніші – це були часи масових розстрілів. Найгіршим був сорок перший рік. Саме тоді відбувся геноцид мого народу. Знайомлюся з історією єврейського народу, і мені для наснаги потрібні речі, які я потім е, відновлю в своїй колекції.
Знаєте, я вам що вам скажу, що нічого не могло залишитись, бо батько мій був, як пішов в тридцять дев'ятому году на фронт, в тридцять дев'ятому, так і в сорок п'ятому, сорок шостому вернувся. Тоже ранений, побитий. Мама скривалася в селах, взяла якісь шмутки на себе, щоб втікали. Вона втікала з Любомльського району, аж в кінець Турійського району, в сторону Луцька, щоб там переховувати, щоб там не знали, що вона єврейка.
Тобто ніякої ідентифікації не було.
Ніякої, нічого, все, нічого абсолютно.
Ковель вже давно не претендує на єврейське місто, але боляче, що будь-які натяки на життя євреїв намагаються стерти історія та сучасні жителі. А меморіал пам'яті жертв геноциду майже вісімдесят років не має належного під'їзду, аби віддати шану ні в чому не повинним загиблим. Я завітав до тих місць, які і через вісімдесят років залишаються найстрашнішими в історії мого народу. Мені навіть здавалось, що ліс досі пам'ятає той біль, крик та плач безневинних.
Я вдячний, що ми з вами поспілкувалися, познайомилися.
Я теж щиро вдячний, щиро, щиро вдячний.
До війни у Ковелі було шість синагог. Одна з них унікальна, велика. Так вона і називається, тому що за площею одна з найбільших у Європі. Синагога перетворилась на підприємство з пошиття одягу. Саме так розправились совєти з храмом, побудованим ще у дев'ятнадцятому столітті. Я народився в іншому Ковелі, звичайному, радянському, без духу минулого. Зараз дізнаюся історію свого міста, яка, на жаль, була стерта з пам'яті поколінь за радянських часів і була втрачена найбільша синагога Європи. Хоча, за іронією долі, храм, перетворений у швейну фабрику, дав мені путівку в життя. Федір Васильович, доброго дня!
Доброго дня, пане Сергію.
Ви пам'ятаєте, як фабрика мені давала направлення на навчання?
Ну, це було дуже давно. Не зовсім пам'ятаю. Ви трошки змінилися, трошки бороду відростили, ще трошки ума набралися на навчання.
Бороду відростив. Ума набралися та практики. Тому вже в мене своє виробництво, своя, е, свій бренд. Але е, я пам'ятаю свою альма-матер. Ті, ті, хто дали мені поштовх у професію, скажіть, будь ласка, е, як вам зараз працюється? З ким ви зараз працюєте?
Зараз в нашому підприємстві працює е, біля трьохсот чоловік, людей.
Угу.
Виробляємо ми по продукцію по замовлених іноземних компаній. Це є схема давальницької сировини. Ми сто відсотків працюємо на експорт.
І потім речі, які продаються в Україні в дорогих магазинах, відкриваєш, і там написано «іноземний бренд» і вироблено в Україні. І за це береться гордість.
Так, так.
Це на перший погляд здається, що легка промисловість – це дуже легенько, але насправді в першу чергу страждає зір. Ти всю зміну дивишся на короткої, на короткій відстані на ці предмети, які ти зшиваєш. Мало того, коли е, жінки сидять цілу зміну за стільцем, страждає спина. А коли прасувальниці стоять цілий день, всю зміну на ногах, їм увечері хочеться тільки прилягти. Тому це дуже тяжка робота.
За той куточок, будь ласка. Так, о. Одяг – це розгортка людини на папері, а потім на тканині. Неймовірно, як в одному приміщенні поєдналась історія моєї нації і моєї професії. Назад у минуле. Саме таке відчуття мене охопило на підприємстві. Машина часу мене перенесла на тридцять років назад, і я, молодий хлопець, очікую підписання направлення на вступ до київського навчального закладу. Так, я не повернувся назад працювати у рідне місто. Але саме тут я отримав свою путівку у майбутнє. Приємні спогади та гордість за нашу легку промисловість, що попри важкі часи вони намагаються вижити на ринку та працюють на експорт. Моя нова колекція – це весільні вбрання. У створенні суконь я буду використовувати шовк, тафту, муслін, прикрашатиму бісером, перлинами, френзлями, яскравим камінням та паєтками. Надихнула мене на цю сукню весільна фотографія моєї бабусі. Скажу відверто, це виклик. І ми повинні створити колекцію з автентичними елементами, але вбрання має бути сучасним. Ну що, за роботу? На мій погляд, ми відтворили сучасну сукню, врахувавши елементи та вимоги єврейської культури. Вбрання нареченої білого кольору як символ шляхетності. Обов'язково сукня має бути довгою, тобто прикривати коліна, прикривати лікті. Виріз має бути глухим, тобто не показувати шию та ключиці, а волосся теж має бути схованим. У наступній програмі Одеса – це чарівне місто з надзвичайним колоритом.
Хтось купує яхти, хтось купує дачі, а ми збираємо костюми.
П'ять, шість, сім, вісім.
Грузини – це неймовірна нація. Вони настільки доброзичливі та гостинні, що друг твого друга – це і твій друг. Ми маємо потерти абсолютно весь.
Все. Увесь. Від душі.